Контент сам себе не зніметь. Загубилися такі накладочки. Замовив у Роми. Оце оригінал. А ось він мені зробив таку 3D-друку. Але мені не сподобалось, що тут всередині є такі насічки, тому я з цього боку її шліфанув і пофарбував. І вона чик. Чик. Вийшло чудово. Також тут зламалася отака. Ага, стоп, ось ця оригінальна елемент. Відправив. Рома зробив мені таку, так само її пофарбував і шліфанув від того всього. І останній елемент — це така закрутка. Ось це оригінальний, оце вже друкований. Деякі штуки не став шліфувати, він буде, навіть фарба ще не висохла. Ага, і впаяв сюди гайку. Але цей елемент не буде на очах, він буде взагалі під капотом. Щиро дякую.